Зараз я стою на каменях, які ще тиждень тому були у воді. За моєю спиною можна побачити, наскільки відійшла вода подекуди на пів кілометра, і цей процес триває. Оголені береги водосховища нагадують болото, і воно стає все більшим. Щодоби вода відходить на сімдесят сантиметрів, а то й на метр. Це справжнє лихо, кажуть в громаді.
Більше п'яти метрів або шести метрів рівень води вже впав. Це для нас, звісно, критично, і ті насосні станції, які стояли на берегу, не мають можливості закачувати воду.
Грушівка стала першим зневодненим населеним пунктом. Ані питної, ані технічної в селі немає вже з тиждень.
Ми такої ситуації не чекали. Воно тяжко, боляче.
А боляче чоловіку через городину, якої в нього аж п'ятдесят соток.
Цибуля, морква, кабачки, огірки, малина, там гарбузи, там у мене ще п'ятнадцять сотих саду.
Таких, як Борис, в Грушівці більшість. Люди для себе або на продаж завжди займались господарством. Без поливу, кажуть, все загине. Останніми днями на поміч прийшли дощі, але це крапля в морі.
Ось така ємність у нас. Там три труби йде. Оце все з криш, що лється, ні одна капля не пропадає, все тече сюди. Це на один раз. Так, просто полити.
Бідкається і пан Віктор. На життя заробляє тим, що вирощує на угідді.
Считайте, сейчас начинается засуха уже.
Сьогодні на продаж привіз перший, можливо, останній врожай.
Вот этот сорт королевский, он длинный, в нем от восьми до двенадцати зерн.
Днями в село надійшла перша партія питної бутильованої води. Її вже розвозять по домівках.
Одну, одну баклажку на одну людину. Незалежно скільки людей в одній сім'ї. На одну людину. Це на дві тисячі сто чоловік.
А от з технічною водою набагато складніше. Влада обіцяє хоча б наполовину забезпечити необхідні об'єми.
Десь приблизно, ну, п'ять-десять кубів десь треба на день. Кому куб треба, ну, смотря, що вони вирощують. У нас є річки, з яких можна возити воду як технічну. І транспорт будемо знаходити, будемо качати в машини і возити воду по людях.
Окрім цього, розглядають і питання свердловин, але на це, кажуть, піде час. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.